Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні у нас надзвичайно важливі новини для українців за кордоном. Ви знаєте, що нещодавно Європейський Союз оприлюднив нові рекомендації щодо українських біженців, які перебувають під тимчасовим захистом. Як ці документи впливають на життя українців за кордоном і чому саме зараз вони з'явились? Що варто очікувати? І це ще не все. У другій частині поговоримо про не менш важливу тему, яка стосується молодих українців та можливих змін у правилах виїзду за кордон. А зараз увага, важлива інформація. Друзі, хочу нагадати всім українцям за кордоном, якщо ви живете у Франції, Словаччині, Нідерландах, Чехії, Польщі чи Німеччині, є простий і надійний спосіб відправити гроші додому в Україну – це сервіс TransferGo. Часто буває так, що ми або наші рідні працюють за кордоном, а гроші потрібно відправити додому в Україну, і виникає питання, як зробити це швидко, безпечно та недорого. А отже, є простий додаток, де усі перекази з Європи на гривневі рахунки в Україні без комісії, тобто ви відправляєте суму і вся вона доходить вашим рідним. Цей сервіс працює вже понад тринадцять років і ним користуються більше ніж три з половиною мільйона українців. Відправити гроші додому просто, ви відкриваєте додаток на телефоні, кілька кліків і кошти вже на рахунку в Україні. Все швидко і зручно, без жодних прихованих платежів. Посилання на сервіси залишаю під цим відео та в першому закріпленому коментарі. Завантажуйте додаток, відправляйте гроші додому в Україну легко та безкоштовно. А отже, цей документ, який підписаний в Брюсселі, запускає відлік часу до четвертого березня дві тисячі двадцять сьомого року, тому що ця дата може стати головною такою віхою у житті мільйонів українців в Європі. Отже, давайте розбиратись разом. З початку війни в Україні Європа жила в такому режимі тотальної підтримки. Школи переповнені українськими дітьми, робота, житло, страхування, допомога, мовні курси, солідарність без збоїв, погодьтесь. Але в Брюсселі вирішили, що досить імпровізації, потрібен чіткий план, аби у дві тисячі двадцять сьомому році не почалось якесь хаотичне шоу з мільйонами людей без захисту. Тому, друзі, Європейський Союз заздалегідь каже, що люди, час йде, готуйтесь. Що саме ухвалили, нагадаю, що ключове слово тут рекомендації, тобто це не закон, але кожен, хто хоч раз стикався з паперами ЄС, знає, що рекомендації часто стають також обов'язковими. Суть у тому, друзі, що українцям пропонують поступово переходити на інші підстави перебування. Це робота, навчання, сім'я, бізнес або ж добровільно повертатись в Україну. Також, щоб допомогти українцям орієнтуватись у нових правилах, нагадаю, планують створити спеціальні Unity Hubs, це центри, де пояснюватимуть, як знайти роботу, курси чи квиток до України. Щодо дати четвертого березня дві тисячі двадцять сьомого року, до цієї дати тимчасовий захист діє офіційно. Далі два варіанти. Перший: або він завершується і запускається план плавного виходу, або ЄС формально продовжить дію ще раз. Теоретично це можливо, адже Вже влітку дві тисячі двадцять п'ятого подібне рішення приймали, але рекомендації показують, що Брюссель серйозно готує сценарій без продовження. Щодо підводних каменей, то ЄС обіцяє добровільне повернення, але при цьому створює реєстри, хаби і програми. Інший момент, друзі, інтеграція або захист, тобто поєднувати їх не можна, а це означає, що українцям доведеться обирати або залишатись з новим статусом, або триматися за тимчасовий параграф до останнього дня. Міністри інтеграції, нагадаю, кажуть, що ми солідарні з Україною, але між рядків читається, друзі, дві тисячі двадцять сьомий – це дедлайн, думайте про валізи. Навіщо це потрібно ЄС? Все дуже просто. Дуже велика кількість українців за кордоном, в Європейському Союзі понад чотири мільйона. Це не лише цифри, а й колосальні витрати на школи, медицину, соціальні виплати. Кожна країна відчула навантаження по-своєму, тому Брюссель хоче розділити українців на дві групи. Перша – це ті, хто повернеться додому з програмами реінтеграції, а друга – це ті, хто переходить на довгострокові статуси. Це дозволить, погодьтесь, уникнути хаосу. Ну і також формально Європейський Союз може і продовжити захист після дві тисячі двадцять сьомого року, але рекомендації свідчать, що Європа дійсно хоче підстелити таку соломку і готуватись до контрольованого виходу. Але тут також головне питання, а що якщо війна не закінчиться до дві тисячі двадцять сьомого року, чи відправлять людей назад під обстріли? Брюссель відповідає туманно зараз, подивимось по обставинах. А отже, як висновки, статус тимчасового захисту існує офіційно до четвертого березня дві тисячі двадцять сьомого року. Європейський Союз готує два шляхи. Перший – це повернення або перехід на інший статус. Інтрига також залишається, чи буде продовження, чи ні. Ну і українцям варто вже зараз планувати освіту, роботу, фінанси. Ну і також ви бачите, що ЄС говорить мовою солідарності, але в руках також тримає калькулятор. І від того, які рішення ми ухвалимо особисто, залежить, яким буде наше майбутнє. Ну тепер переходимо до другої важливої теми, яка також стосується українців в Європі. Отже, давайте почнемо з молодих хлопців віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років. Нам кажуть, що масового виїзду за кордон з України зараз немає, офіційно якби сплеску не спостерігається. Але, друзі, водночас Польща, наприклад, звітує про повернення молодих українців, а на українських підприємствах почалося звільнення саме серед цієї вікової категорії. Найцікавіше, що звільнень стало набагато більше відразу після того, як уряд відкрив кордон для цієї категорії. І ось зараз, друзі, в кулуарах Верховної Ради також точаться дискусії про два можливі сценарії далі. Перше – це відкриття кордонів, наприклад, для чоловіків від двадцяти двох до двадцяти п'яти років. Аргумент простий: до двадцяти п'яти мобілізації зараз немає, отже обмеження на, на виїзд виглядає нелогічним. Другий варіант – це знизити вік мобілізації до двадцяти трьох років. Що стосується реальних цифр, скільки людей виїхало і не повернулось, їх можна буде побачити лише у січні-лютому дві тисячі двадцять шостого року. Тому офіційно також звучить одне: паніки немає і масового виїзду немає. Щодо категорії двадцять два двадцять п'ять років, тут ситуація майже однозначна, з ймовірністю дев'яносто дев'ять відсотків виїзд залишиться закритим. Депутати чудово розуміють, але продовжують зараз грати на публіку, говорячи про несправедливість, обіцяючи боротися в лапках за права молодих українців, і це чистий піар. Але так, друзі, лишається один відсоток на те, що кордон можуть відкрити. І для цього треба, щоб війна також закінчилась в країні. І тепер поговоримо про перспективи, чи можуть закрити кордон, наприклад, для чоловіків вісімнадцять двадцять два роки. До кінця дві тисячі двадцять п'ятого року навряд чи. І ще один важливий аспект – це демографія. Тут навіть слово «катастрофа» звучить надто м'яко, тому що втрати на фронті, ви розумієте, старіння населення, низька народжуваність, плюс відтік молодих чоловіків вісімнадцять двадцять два, все це ланки одного ланцюга. За прогнозами ООН, наприклад, до дві тисячі тридцятого року, друзі, в Україні може залишитись всього п'ятнадцять мільйонів населення. Ось яку незалежність за тридцять років побудувала наша влада та наші політики. Було п'ятдесят два мільйони, а може залишитись п'ятнадцять. Чому це так страшно, друзі? Бо саме ця вікова група – це основа для формування сімей і народження дітей. Це не просто зменшення чисельності населення, це колапс народжуваності, а далі прискорення старіння, пенсійна криза і соціальна катастрофа. Навантаження на систему стає нестерпним, і цей процес, на жаль, майже незворотній. Чи повернеться молодь після війни? Друзі, я вважаю, повернеться дуже мало, бо набагато простіше інтегруватись в європейське суспільство, ніж знову будувати життя з нуля у зруйнованій країні. Повернення буде, звичайно, але розтягнеться на десятиліття. Все це реальність, у якій ми з вами живемо. Бережіть себе. Дякую, що дивитесь цей канал. До зустрічі.